Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Цими прекрасними і святковими словами вітаємо друг друга і маємо надію, що коли озвучуємо ці слова, то ця радість, яку ніхто від нас не може забрати, вона приносить нам настільки торжество нашої душі, що наша душа ликує, веселиться, радується, тому що наш з вами Бог воскрес. Якщо ми подивимося трошечки назад, то перед світлим Христовим Воскресінням ми проходили Страсний тиждень і читалися Страсні Євангелія, де показувало нам, якась відбула трагедія у людстві, яка відбулася трагедія для тих, хто був послідовником з Христом. І дуже багато людей, дивлячися на ці всі події, які відбувалися тоді в Єрусалимі, ужасалися, устрашалися, боялися цього всього і даже боялися десь вийти на вулицю, аби якось не бути учасниками тих страшних подій. Але були і такі люди, котрі хотіли це бачити, котрі хотіли брати участь у цьому. І ми бачили, як іздівалися над нашим Спасителем. А чи пам'ятаємо ми слова, які сказав сотник біля Христа, коли земля потряслася, і церковна завісася роздерла, і затемнення було, і сотник, тот, котрий був біля Христа воїном, він сказав, що істинний Бог. Ми розпняли Бога. І от ці слова, вони повинні нам нагадувати з вами, що якщо людина бачила ці страдання нашого з вами Спасителя, і вона восприйняла це, напевно, і ми маємо в своєму житті якісь страдання житейські, але дивлячися на розп'ятого і воскресшого Христа, ми кажемо, що істинно Бог наш. Цей Бог дає нам цю радость, яку ми з вами сьогодні її маємо. Нехай ця радость воскресшого Христа благословить нас всіх миром. Це дуже нам потрібно зараз у теперішній час. Любов'ю друг до друга, тому що так нас закликає Христос, що якщо ми будемо мати любов між собою, то тоді будуть бачити, що ми є Христові. І празднуючи, і святкуючи це світло є Христове Воскресіння, ми показуємо побіду. Ту побіду, яку Воскресший Христос пообіцяв нам всім і сказав такі слова, що мир вам. Цей мир нехай буде у серцях наших і у душах наших. Цей мир нехай буде в нашій страждальній Україні, яка зараз страждає і переносить тяжкі дні. Ті години, котрі наші воїни-захисники страдають в тих окопах, в тих містах, де сохраняють нашу цілісність нашої країни. Нехай мир і перемога уже засіяє на нашій землі. От про це ми і молимося. Молимося до Воскресшого Христа, щоб Господь нас всіх укріпив, благословив. І не здаваймося, якщо нам важко у нашому житті. Всегда пам'ятаймо, що Христос воскрес для нас з вами. Прийміть найщиріші вітання, ваше високопреподобіє, дорогий отець Димитрій, із цим прекрасним і святковим днем, де ми сьогодні зустрілися в цьому величному соборі в місті Ужгороді беззмінно і прославляючи світло Христове Воскресіння, наш правіший архієрей митрополит Фьодор передає вам і всій пастві, дорогим братям, сестрам, хору, всім він дуже любить вас, але не зміг сьогодні бути з нами, але передає благословіння і пасхальну радость, і з пасхальною радостю вітає всіх вас. І ця любов нехай буде благословена Господом. Дякуємо протоієрею Володимиру Благочинному, котрий також де прийшов розділити цю радость пасхальну, архімандритам, священникам цього собору. Нехай всемилостивий Господь вас всіх укріпить, благословить і допомагає вам. Амінь.
Спаси Господи.
Ваше Преосвященство, дорогий наш владика Іларій, сердечно і вас поздравляємо сьогодні з праздником Пасхи. Бажаємо вам, щоб на полі вашої архієрейської служби Бог завжди допомагав вам з успіхом наставляти людей. Просимо і вас також передати нашому владикові митрополиту Фьодорові наш поклон, нашу синовню любов від усіх наших духовенства і народа Божого. Мир усім людям, хто прийняв Воскресіння Христово. І вам желаємо доброго здоров'я, многое літа і сполайті деспота.
Спаси, Господи. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!